Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І роздав пан слугам своїм таланти, і від'їхав, залишивши їх, ніби наодинці, здається, сам самим собою. Тому то, браті і сестри во Христі, під цим паном треба розуміти нікого іншого, як у Святій Тройці єдиного Бога нашого, який роздав нам кожному при народженні таланти різні. Бо, напевне, кожний з нас був присутній на хрещенні немовляти, а може й дорослої людини, і коли священник помазував миром чи немовля, чи іншу людину, казав: «Печать дару Духа Святого. Амінь». Під тим самим розуміючи, що різними здібностями, різними талантами, різними можливостями і спроможностями силає Господь на нас милість свою. Ми різнимося кожний з нас виглядом, зовнішнім характером, вдачею своєю, але кожний з нас має один і той же талант спільний для всіх. Це безсмертну душу. І кожний з нас, християн, покликаний до єдиної мети – спасти душу свою, придбати собі вічність. І ось недарма нас водять з дитинства в садочок, потім в школу, потім хто обирає технікум, чи училище, чи університет, чи інститут. І ми навчаємось там різних земних премудростей, щоби потім оцю земну мудрість використати собі на користь, щоби примножити добро своє земне і заробити щось собі на прожиття. Але справа в тому, що все це земне є, а ми покликані до чогось більшого, особливо християни, до чогось вищого, до придбання Небесного Царства. І, власне, отой дар життя, оту вільну волю Господь дає кожному з нас.
Щоби ми могли свідомо, з розумом і з розумінням, з роздумуванням над життям своїм знайти собі спасіння. Ось як бачимо ми в цій притчі, один, хто взяв 5 талантів, орудував ними, заробив 5 талантів, хто взяв 2, орудував ними, заробив других 2 таланти. І чули ми, що отой пан, отой наш Господь дав кожному таланти по здібності, по силі його. Одному дав один талант, тому що такі були можливості його. І пан краще знав, хто на що спроможен. Але ось той слуга, замість того, щоб використати той талант на оборудок який-небудь, закопав його в землю. І що символізує оце закопання таланта в землю? Це змарнування його. Оці земні клопоти, які перевершили усе духовне і щось вище, крім наших земних клопотів. В принципі, сам Господь навчав нас просити в Бога: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобто нам потрібні матеріальні блага, але що сказав Христос? Шукайте насамперед Царства Небесного, а все решта додасться вам. Тому то ми зобов'язані трудитися саме більше на ниві Христовій, у спасінні душі своєї, щоб не тільки самим прийти до Бога, привести з собою тих дітей, як каже нам Письмо Святе, ось я і діти, яких дав мені Бог. Раз ми самі знайшли стежку до Нього і стараємося ходити нею, ми зобов'язані і інших навчити, щоб привести їх з собою туди, де, каже нам молитва церковна, нема ні печалі, ні зітхання, ні болі, ні недуги, а життя безконечне.
Тому то не ж якихось великих подвигів вимагає від нас Господь, а саме головне, щоб ми були вірні у службі Його. Адже, як чули ми в цій притчі нинішній, по силі кожному Господь дав таланти, кому 5, кому 2, кому 1. Тому то треба пам'ятати нам, що нічого більшого від наших можливостей Господь вимагати не буде. Просто Він дав нам час, оте наше життя, що, проживши його, ми примножили статки свої насамперед духовні, не тільки матеріальні, не тільки земні, які потім залишимо і підемо на суд Божий. І ось, і з чим на той суд Божий ми станемо, залежить вже від нас самих. Ви дивіться, що каже той раб, який взяв один талант. Я знав тебе, що ти людина жорстока, немилосердна, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав, я боявся тебе, закопав талант в землю твій, ось маєш назад твоє. І що каже господар того пана, владика його? Ти знав, що я людина, жну, де не сіяв, збираю, де не розсипав. Ти знав про це, що прийдеться дати звіт. І не працював над цим, не клопотався, не турбувався про це. Тому візьміть від нього талант, дайте тому, хто має 10 талантів. Отак Господь поступить і з нами, браті і сестри во Христі. Адже ми знаємо, що прийде час смерті, ми знаємо, що прийде час дати звіт за життя своє, але чомусь оці земні клопоти заполоняють нас. Ми занедбали молитву, ми занедбали працю про примноження талантів. Ми живемо ніби для самих себе. Тому то хай не буде з нами цього, як було з тим лукавим рабом, який закопав талант.
Бо Господь буде питати нас, тому дай нам, Боже, розуміння, силу міцності і можливості примножувати таланти. Їх Господь дав нам, і тепер залежить від нас самих, чи ми будемо трудитися, чи не будемо над примноженням їх. Тому хай Господь помножить наші сили, вкаже нам правильний шлях, щоб ми ж примножили таланти, стільки сил, скільки Господь віддав нам на спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!